Освіта для життя. Попри безсонні ночі, хвилювання і накопичену втому під час війни, вчителі України продовжують здобувати знання. У Львові стартував найбільший освітній фестиваль літа. Цьогоріч захід у місті Лева проводять вп'яте. Традиційно на ньому зібралися понад 2000 провідних педагогів та експертів, які виховують майбутнє нашої країни.
У нас цього року більше і більше міжнародних спікерів, які приїздять в Україну до українських вчителів. Це і найголовніший в світі стратег освіти Андреас Шляйхер, який радник урядів успішних країн G7, Великої Двадцятки. І він також з нами говорить про українську освіту і чому світ від нас може навчитися.
Щоб підтримати вчителів, на захід приїхав і міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Розповідає, війна змусила українську школу змінюватися швидше, ніж будь-коли. Відтак, додає, саме такі освітні реформи, які йдуть в ногу з реальністю, зараз підтримує держава.
Ми будуємо підземні школи на прифронтових територіях для того, щоб там була освіта. Бо якщо там буде освіта, там будуть люди. Якщо там будуть люди, буде сенс захищати ці землі, тому що ми боремося сьогодні за людину.
Темою фестивалю в цьому році є освіта для життя не просто про підручники, а про людей, про вчителів, які попри все працюють під обстрілами і усвідомлюють свою роль в новій реальності. Діляться, сюди вони приїхали шукати не лише методики, а й нову силу, аби бути поруч з дітьми тоді, коли це найважче.
Освіта – це зброя, яку ми можемо використовувати для того, щоб захищати свою країну і відстоювати своє. Тому підтримування освіти України і її вдосконалення, її модернізацію під сучасні реалії – це дуже важливий процес, до якого потрібно долучати не лише освітян, а і усю країну, в тому числі в переважній кількості військових. Бо завтра уже ті, хто сьогодні закінчить школу, будуть захищати нашу країну.
Ми маємо продумати певні кроки, аби правильно рухатися вперед, адже освіта – це майбутнє. Зараз за нами, за нашими плечима діти, і вони вже живуть тут, зараз у війні, і ми їм повинні дати надію на те, що буде краще, що вони захищені.
У програмі фестивалю понад 250 подій, серед яких панельні дискусії, презентації, лекції, майстерки, інтерактивні формати, неформальне спілкування, нетворкінг і безліч сюрпризів для учасників. На гостей заходу чекають різноманітні активності у межах 13 тематичних напрямків – від філософії освіти і дошкілля до цифровізації, педагогічного лідерства, інклюзії та чимало іншого. Софія Фанко, Андрій Рулюк, телеканал НТА.